Відеоурок створено за підтримки Української школи майбутнього. Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 7 класу з геометрії і тема «Коло вписане в трикутник». Наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша частина – я пояснюю теорію. Друга частина – пояснюю і демонструю, як розв'язувати деякі приклади та задачі. І третя частина – ми проходимо з вами тест і отримуємо за це оцінки. Отож, не гаємо часу, починаємо. І так, трішечки теорії. Коло називають вписаним у трикутник, якщо воно дотикається до всіх сторін цього трикутника. Отже, при цьому трикутник називають описаним навколо кола. Ну, логічно, да? Якщо коло вписане, то трикутник описаний. Ось у мене є трикутник АБЦ, такий гарнюня, і в нього вписано коло. Коло дотикається до кожної зі сторін трикутника. Три сторони, три точки дотику. Нічого складного. Є теорема про коло, вписане в трикутник. І ця теорема каже, що в будь-який трикутник можна вписати коло. У такий трикутник вписується, у такий вписується, у такий теж вписується і такий теж впишеться. Ви теж можете взяти лінійку, олівець, циркуль, намалювати трикутник і в нього вписати коло. Не впевнений, що вийде з першого разу. Багато простіше намалювати коло, потім навколо нього необхідний трикутник. Але на сьогоднішньому уроці я вас навчу, як малювати трикутник, а потім в ньому коло. Поїхали. Є теорема про властивість бісектриси кута. Ця теорема дозволить нам у подальшому знаходити точку для побудови кола. Значить, що ця теорема каже? А вона говорить, що будь-яка точка бісектриси кута рівновіддалена від сторін цього кута. Говорили про коло і трикутник, а зараз розглядаємо чомусь бісектрису і кут. Спокійно. Зайдемо здалеку, все потихеньку поясню. І так, у мене є кут АОЦ, є бісектриса ОБ, вона поділила цей кут навпіл. Потім я проводжу перпендикуляр, бо найкоротша відстань це є перпендикуляр. А значить, з точки Б до сторони кута ОА і перпендикуляр з точки Б до ОЦ. Ось, бачите, що я написав. От, ще раз текстом. І тоді вийде, що АБ буде дорівнювати БЦ. Не вірите? Малюєте власний кут, берете транспортир, вимірюєте кут, ділите навпіл, проводите бісектрису, обираєте будь-яку точку на цій бісектрисі, берете косинець, малюєте перпендикуляр до однієї сторони, до іншої сторони. І якщо ви все правильно зробили, ці два перпендикуляри у вас будуть рівні. Звісно, якщо проводите з однієї точки на бісектрисі.
Угу. Така теорема. Що це нам дає? Спокійно, зараз поясню. В цієї теореми є наслідки. Значить, як перший наслідок каже, що бісектриси трикутника перетинаються в одній точці. Отже, ще раз, малюю трикутник АБЦ. З точки А проводжу бісектрису АК, з точки Б проводжу бісектрису БЛ і з точки С проводжу бісектрису СН. Вони перетинаються в одній точці. Не вірите? Побудуйте і переконайтесь. І тепер дивіться. У мене виходить, що вони всі перетинаються в якійсь точці О. О, вони перетинаються у точці О. А оскільки це бісектриса, да, кута А, наприклад, то відстань від точки О до АБ і до АС буде однакова. Відстань від точки О до БК теж буде однакова, тобто точка О буде знаходитись на однаковій відстані від кожної зі сторін. А ми колись казали, що якщо в мене є точка і відстань від неї однакова до кожної точки від неї, то ми таку фігуру називали колом. Тобто я можу розглядати точку О як центр кола, вписаний у трикутник. І ця точка є точкою перетину бісектрис цього трикутника. Опа! Та-да-да-дам! Зрозуміли тепер? Малюєте трикутник, проводите бісектриси, знайшли, де вони перетнулися, туди поставили циркулі, круть, і намалювали коло, вписане в трикутник. Нічого складного у цьому немає. Отак усе просто. Так, з теорією завершено, декілька практичних задач. Перша. На якому з малюнків зображене коло описане, коло вписане в трикутник. Нас саме це сьогодні цікавить. І так, у мене є трикутник, і тут... Що це? Коло вписане в трикутник. Ні, це трикутник вписане в коло. Неправильно, не підходить. Так, є трикутник. О, коло вписане. Чому? Бо дотикається до кожної зі сторін трикутника. Тут правильно. А тут неправильно. А чому? Дотикається ж до всіх трьох сторін. А тому, що тут не коло. А як називається така фігура, пишіть в коментарях. Да, не забувайте залишати якомога більше коментарів. От, цікаві коментарі я сам коментую. От, і взагалі коментарі дозволяють розвитку каналу. Більше, більше, більше коментарів. Нам треба більше коментарів. Так, ще один трикутник і коло. Вписане в нього. Ну, я б сказав, що так, але ні. Чому? А тому що воно не дотикається взагалі ні до однієї сторони кола. Так, воно всередині, але воно не вписане.
Друга вправа. Знайдемо довжини сторін трикутника, якщо точки дотику кола, вписано в цей трикутник, ділять його сторони на відрізки, 3 з яких дорівнюють 4 дециметри, 6 дециметрів та 8 дециметрів. Яка цікава задача. Без малюнка тут точно не обійтись. І так, є трикутник. Не рівнобедрений, не прямокутний, довільний трикутник, тобто різносторонній. Намалював. Так, АБЦ. У нього що є коло вписане. Ось. І точки дотику. От точка дотику К, М і Л. Бачите, до трьох сторін дотикається в трьох точках. Ділить його на відрізки, 3 з яких дорівнюють 4, 6 та 8. Давайте з вами міркувати. Значить, де тут 4, 6 і 8? Якщо згадати властивість дотичної до кола і подивитися на малюнок, ось у мене АБ, це ж дотична до кола, і БЦ дотична, і АЦ дотична до кола, не дотикаються до нього. І ось що цікаве. Відрізок КБ або БК буде дорівнювати БМ і дорівнюватиме 4 дециметри. Хто не пам'ятає властивості дотичної, є відповідний відеоурок на каналі. Подивіться і зрозумієте. Отже, у нас виходить, що ці відрізки по 4. Не може бути, що тут 4 або 6, або АК і АЛ по 4. Навіть видно, ці відрізки менше, значить ми їх позначаємо як менше. Міркуємо далі. Це М і це Л. Вони трошки більші за попередні, тому і вони по 6 дециметрів. І ось я позначаю, і АЛ дорівнює АК і дорівнює 8 дециметрів. Не вірите, малюєте власний довільний трикутник, вписуєте в нього коло, я вже пояснив як, і вимірюєте. БК у вас буде дорівнювати БМ, не обов'язково, що буде 4 дециметри, але однаковим будуть. СМ буде дорівнювати СЛ, не обов'язково 6, але будуть однакової довжини. Ну і АЛ, і АК. Теж між собою будуть рівними за довжиною. Що я тоді маю? Розв'язану задачу? Ні. У нас просили знайти довжини сторін трикутника, а я просто шматочки знайшов. Окей, як ж тепер знайти відрізок АБ? Та, якщо відомо АК і КБ. Ну, дуже просто за властивістю відрізків. Відрізок дорівнює сумі менших відрізків, з яких він складається. 8 додати 4 – 12 дециметрів. Ой, як складно. БЦ як знайти? Він складається з відрізка БМ і МЦ. Да, сказав про БМ, а шукаю АЦ. Ну так само. АЦ дорівнює АЛ плюс ЛЦ. 8 додати 6 – 14. Ну і БЦ 4 додати 6 дорівнює 10 дециметрів. От тепер задача розв'язана. Просили знайти сторони довжини сторін трикутника, я їх знайшов.
Так, з цим розібралися. Невеличке домашнє, смачненьке таке завдання. І так, скільки трикутників піци ви бачите на даному малюнку? Напишіть мені в коментарях за правильні відповіді. З мене вподобайка. Ну а ми рухаємося далі. Зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести. Отож, не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Помилувалися такою будівлею. Ні, це не Білий дом, дім Вашингтона. Це в Україні знаходиться ця будівля, цей палац. От, хто знає, в якому містечку і назву цього палацу, напишіть в коментарях. З мене вподобаєчка. Ну а ми рухаємося далі. Вперед за оцінкою. Тестові завдання самі себе не виконують і оцінку не отримають. Так. Коло вписане в трикутник, тема нашого уроку співпадає з темою тесту. О, магія. 11 питань, 15 хвилин. Більше хвилини на кожне запитання. Тести проходжу я, вводжу своє ім'я. Будете проходити ви, введете власне ім'я. Починаємо тестування. Так, сказав кулемет. Відстань від центра кола до будь-якої точки кола називається радіусом, діаметром, хордою. Нагадаю, ви можете натискати паузу, знаходити свою правильну відповідь, порівнювати з моєю і рахувати, скільки у вас буде правильних відповідей. Після чого в коментарях мені напишете. Ну, цікаво ж дізнатися, наскільки добре ви зрозуміли сьогоднішню тему. І так, від центра кола до будь-якої точки кола називається радіусом. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Складається з усіх точок площини, віддалених від даної точки центра кола на однакову відстань колом так. Колом називається геометрична фігура, що складається з усіх точок площини, віддалених від даної точки центра кола на однакову відстань О. Тепер правильно. Далі. Хорда, що проходить через центр кола, називається діаметром, кругом, радіусом. Ну, звісно, вона називається діаметром. Будь-яка точка бісектриси кута від сторін цього кута. Рівносильно, рівновіддалена, рівнозначна. Ми сьогодні з вами казали, що вона рівновіддалена. Скільки бісектрис можна провести у трикутнику? Жодної, дві, три, безліч, одну. Ну, трикутник, три кути, значить можна провести три бісектриси. Бим-бим. Так, поїхали далі. Ділить кут навпіл. Хто? Бісектриса, висота, медіана. Ну, звісно, бісектриса. Вон побігла криса, поділила кут навпіл, да?
Далі, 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 далі на нашому каналі. На даному малюнку трикутник описаний навколо кола. Логічно. Коло вписане в трикутник. Логічно. Коло вписане навколо трикутника. Нелогічно. Трикутник вписаний коло. Нелогічно. У будь-який трикутник можна вписати коло. Ні? Так. Так, звісно ж можна. Встановіть відповідність круг. О, коло. Правильно, тут нічого не треба, не потрібно чіпати. Якщо чіпнемо, то буде вже неправильно. Так, відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Дотикається до всіх, коло називають вписаним у трикутник, якщо воно дотикається до всіх сторін цього трикутника. Правильно. Бісектриси трикутника перетинаються в одній точці, не перетинаються, перетинаються в різних точках. Що вони роблять? Правильно, перетинаються в одній точці. Прийняти відповідь. І в мене 10 балів, я молодець. Всі ті, хто додивилися до даного моменту, теж великі молодці. Респект вам. Дивимося звіт. Його можна, до речі, зберегти у файл, роздрукувати на принтері, якщо він у вас є і під'єднаний, і працює. Тут буде вказано тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей і яка оцінка. Відмінно. Помилок немає, тому аналізувати нема що. Були помилки, вони були виведені на екран. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть колову вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Тисніть на дзвіночок, да, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Також батьки, вчителі можуть підтримати гривнею проєкт. Всі реквізити є в описі до відео. Це дозволяє каналу існувати надалі і публікувати нові відео. Також приєднуйтесь до мене у друзі у Facebook, фоточки в Instagram, у Viber. Ми допомагаємо один одному з домашніми завданнями. Всі посилання в описі до відео. Немає, не бачите, нажміть показати більше, і там буде все доступно і відкрито. А на сьогодні в мене все. Щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення. І якщо, любий друже, ти додивився до кінця і маєш бажання отримати від мене вподобаєчку, напиши в коментарях слово «піца» і отримаєш за це вподобайку. А тепер точно все.